Привіт, мій любий друже! Сьогодні я розкажу тобі цікаву казочку про зайченятко, яке дуже боялося ходити до дитячого садочка, бо він думав, що його ввечері не забере мама. Послухай, будь ласка, цю казочку.
Казочка про зайченя, яке боялося, що мама його забуде в дитячому садку. Одного разу зайчик і мама зайчиха йшли в дитячий садок. Зайка дуже переживав і засмучувався, що мама його не забере ввечері з дитячого садка. Він весь час запитував: «Мамо, а ти ввечері мене забереш?» «Звичайно, заберу тебе, зайка. Я обов'язково прийду за тобою після роботи». Але зайка все ніяк не міг повірити і питав все знову і знову. Випадково цю розмову почуло слоненя. Він ходив у ту ж групу, що й зайка, і запитав у нього на прогулянці: «Зайка, невже ти боїшся, що мама тебе не забере ввечері додому?» «Так, я дуже боюся, що мама залишить мене тут», – відповів зайчик. На це слоненя відповіло: «Ти чого, зайка, такого не може бути. Всіх діток ввечері забирають додому мама й тата. Вночі дитячий садочок абсолютно порожній, тільки вранці проходять, приходять дітки». Зайка запитав: «Зовсім, зовсім порожній?» «Так, зовсім порожній. Дітки тільки вранці приходять сюди. Ось давай з тобою ввечері подивимось, чи заберуть абсолютно всіх діток». Коли ввечері всі звірята повечеряли, вони стали чекати. Кого ж заберуть першим? У цей день першу забрали кішечку. За нею прийшла мама, потім забрали левенятка, потім забрали білочку, потім кролика, мишку, ведмедика. І ось всіх позабирали додому. Всі були дуже раді, що за ними прийшли мама й тато. Кого ж забрали останнім? Слоненятко і зайчику не вдалося подивитися, так як за ними теж прийшли, і вони з радістю побігли додому.
Ось таку казочку ти прослухав. Про кого була казочка? Правильно, про зайчика. А чому зайчик сумував в садочку? Правильно, тому що він думав, що за ним не прийде ввечері мама зайчиха. А за ним прийшла мама ввечері? Правильно, прийшла. І всіх звірят позабирали додому. І ніхто в садочку на ніч не залишається. Ось таку цікаву казочку ми сьогодні з тобою прослухали. До нових зустрічей! Бувай!